Екзопланети – маленькі світи, що розкидані в безкрайньому космосі. Деякі з них обертаються навколо зір. Деякі мільйонами років літають самостійно по галактиці. Якісь з них так далеко, що назавжди залишаться недосяжними, а деякі, можливо, стануть нам майбутнім домом. І що важливо, деякі з цих планет можуть бути досліджені будь-ким, зокрема вами, аби підготувати потенційні варіанти для майбутнього заселення. Саме про це наше сьогоднішнє відео. З вами Людмила, і це канал Clear Skies Foundation. Сьогодні ми розповімо про спосіб, за допомогою якого кожен з вас зможе потенційно відкрити нову екзопланету, а також оцінити основні параметри. З точки зору законів руху небесних тіл, система Зоря плюс планета буде подібна до подвійної зорі з єдиною відмінністю. Маса планети в сотні, тисячі, а подекуди і в сотні тисяч разів менша за масу зорі. Наша задача, користуючись даними TESS, знайти якомога більше параметрів екзопланети та її орбіти. У цьому випадку будемо працювати в умовах дефіциту даних, оскільки отримати спектроскопічні спостереження для побудови кривої променевих швидкостей вкрай складно через їхню дороговизну і час очікування, який зазвичай складає кілька місяців. На жаль, не всі оцінки та розрахунки можуть бути точними. Деякі з них мають певну значну похибку, однак з математичної та фізичної точки зору всі вони є коректними. Тож, згадуйте шкільну програму з геометрії, оскільки в цьому відео буде багато трикутників. Окрім безпосередньо кривої блиску, яку можна отримати з даних TESS, фіц-файли можуть містити додаткову корисну інформацію, наприклад, радіус та температуру зорі. Ви можете завантажити їх за допомогою програм, про які ми розповідали у відео номер одинадцять. Тепер поглянемо на криву блиску зорі, навколо якої відбувається обертання екзопланети. Якщо нам пощастить з кутом нахилу орбіти планети, ми можемо спостерігати затемнення. Тривалість таких затемнень складає від кількох десятків хвилин до кількох годин, і під час них видима яскравість зорі трохи зменшується. У звичайному масштабі, в якому зазвичай малюють криві блиску TESS, мінімуми виглядають вертикальними тонкими відрізками, їх висота складає кілька сотих зоряної величини. Насправді ж, якщо збільшити, можна побачити, що вони мають доволі специфічну форму – дві майже прямі гілки, які з'єднуються центральною частиною. Гілки відповідають проміжку часу, коли планета поступово заходить на диск зорі.
Після того, як планета вже повністю опинилася між спостерігачем і зорею, зміни блиску не припиняються. Видима зоряна величина спочатку плавно спадає, а потім так само плавно зростає. Це пов'язано з нерівномірною поверхневою яскравістю зір. Вони яскравіші біля центра диска і тьмяніші біля країв. Тривалість горизонтальної ділянки – це проміжок часу між тим, як край диску планети почергово торкається двох країв диску зорі зсередини, а загальна тривалість затемнення – це проміжок часу між контактами з диском зорі зовні. Оскільки радіус орбіти планети в багато разів більший за розміри зорі та планети, то і швидкість руху на цій маленькій ділянці є майже сталою. Розмір самої планети визначає глибину мінімуму, але майже не впливає на його тривалість, оскільки вона визначається в першу чергу розміром самої зорі. Отримавши потрібні знання, перейдемо до параметрів, які ми можемо виміряти напряму з кривої блиску чи отримати з каталогів. Період обертання планети P, який визначається як проміжок часу між затемненнями, глибину затемнень дельта М від нуля до найглибшої точки мінімуму, радіус зорі R велика, температуру поверхні зорі Т, поверхневу гравітацію лог G. Останні три параметри отримують зі спектроскопічних спостережень космічного телескопа Гая. Тепер перейдемо до формул. Масу зорі розраховуємо, знаючи її радіус та поверхневу гравітацію. Слід зазначити, що поверхнева гравітація спектроскопістів записується дуже неочевидним способом. Спочатку її переводять в сантиметри на секунду в квадраті, а після цього беруть десятковий логарифм. Наприклад, для Сонця поверхнева гравітація становить двісті сімдесят чотири метри на секунду в квадраті або двадцять сім тисяч чотириста сантиметрів на секунду в квадраті, а відповідне значення логарифма становить приблизно чотири цілих чотири десятих. Тому спочатку нам треба перевести лог G назад в поверхневу гравітацію за другою формулою та підставити її значення у першу. Радіус орбіти планети розраховується значно простіше. Для цього нам треба лише третій закон Кеплера. Для розрахунку потрібно знати масу зорі, для якої ми щойно вивели формулу, та період обертання планети, який отримали з кривої блиску. Масою планети знехтуємо, оскільки вона майже завжди становить менше нуль цілих однієї десятої відсотка від маси зорі, що буде на кілька порядків менше значень похибок розрахунків. Радіус самої планети визначимо за тим, який відсоток поверхні зорі вона закриває. Для цього використаємо формулу Похсона. Площа всієї поверхні зорі становить пі на r велике в квадраті.
А площа, яку закриває собою планета, пі на r маленьке в квадраті. Співвідношення видимої площі поверхні зорі впродовж та поза затемненням дорівнює співвідношенню видимої яскравості зорі. Підставляємо у формулу Погсона та спрощуємо. Далі нам залишається тільки виразити r маленьке з отриманої раніше формули. Таким чином, ми можемо розрахувати цілих три важливі фізичні параметри. А детальніше про ці формули ви можете дізнатися з нашого посібника з використання даних TESS. Завантажити собі його можна за посиланням в описі під відео або за ку ар-кодом на екрані. Перш ніж завершити сьогоднішню розповідь, згадаємо в кількох словах про інші популярні методи пошуку та дослідження екзопланет. Перший з них – пряме спостереження, де відбувається безпосередня зйомка зорі та її планет. Втім, такий метод доступний тільки для дуже обмеженої кількості об'єктів, оскільки планета, вочевидь, має бути достатньо великою, а сама система достатньо близькою, щоб планету в принципі можна було побачити. Другий метод – астрометричний. Він полягає в спостереженні руху зорі по небу. Для більшості зір їхня траєкторія руху на проміжках часу порядка людського життя виглядає майже прямою лінією. Однак, якщо зорі є сусідка, будь то інша зоря, зоряний залишок чи масивна екзопланета, вона буде рухатися по небу зигзагами. Цей метод має менше обмежень, однак екзопланета все ще повинна бути дуже великою, щоб її можна було зафіксувати. Третій метод – гравітаційне мікролінзування. Спостерігаючи рух зорі на фоні далеких об'єктів, ми можемо побачити, як викривляється від них світло. Це відбувається через значну масу зорі, що змінює форму часопростору, скрізь який пролітає світло. Аналогічний, тільки значно слабший ефект має і планета, що обертається навколо зорі, і його теоретично можна зафіксувати. І четвертий – метод променевих швидкостей. Для нього вже потрібні дорогі спектроскопічні спостереження, однак він має значну перевагу, дає можливість розрахувати масу планети, визначити наявність атмосфери та подекуди навіть оцінити її хімічний склад. І наостанок покажемо вам гарну анімацію системи з кількома екзопланетами, які почергово її затемнюють. Якщо вам подобається це відео, запрошуємо подивитися інші з нашої серії Variable Stars Lectures, а також підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх друзів. До зустрічі і до нових відкриттів!